Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Капітан Дніпра чемпіонату Суперліги 24-25 Станіслав Тимофеєнко. Станіслав, вітаю вас з титулом індивідуальним, командним. Які враження взагалі? Ну, мабуть, що від сезону, так? Тут говорити про конкретний матч після того, як сезон завершено, мабуть, що не настільки цікаво загалом від сезону.
Ну, так, тому що вже десь у голові ми розуміємо, що все закінчилось, цей чемпіонат. Але все одно я хочу подякувати команді «Київ-Баскет», тому що вони дійсно проявили характер і трошки, так можна сказати, спустили нас там з небес на землю і показали нам у Києві, що ніколи не потрібно недооцінювати суперника і потрібно завжди налаштовуватися. Але добре, що так вийшло, і що ми вдома при наших вболівальниках змогли показати гарну гру, але ж так, мабуть, десь у останній четверті підсіли. Але це не головне. Головне те, що ми зробили знов дубль. Це дуже приємно і я пишаюсь усіма нашими працівниками у клубі, тренерами, гравцями, тому що ми у цьому сезоні зробили неймовірну роботу. Особливо я вважаю, що цей поштовх нам дало у ігри у FIBA Cup. Так, ми виграли лише одну гру, але де містами показували непогану гру. Але все ж одно там досвід і те, що ми не грали довго. Вважаю, якщо в наступному сезоні буде у нас можливість, ми будемо грати і більш гідну гру будемо показувати. А так усім хочу подякувати вболівальникам, як завжди. Я ж казав, що у нас у Дніпрі самі кращі вболівальники, самі кращі фанати. Атмосфера була дуже крута на протязі всього сезону. І, як завжди, низький уклін нашим захисникам і захисницям, усім, хто боронить нашу країну, усім волонтерам, медикам, усім низький уклін, тому що завдяки їм наша країна тримається і ми маємо можливість як жити відносно спокійно і радувати вболівальників нашою грою. Так що все. Сезон завершено, відпочиваємо і готуємось до наступного сезону.
Дякую, Станіслав. Кращий тренер чемпіонату Суперліги 24-25, головний тренер Дніпра Володимир Коваль. Тренер, вітаю вас із перемогою, з індивідуальною нагородою. Так? І ваші враження від серії, від гри, від сезону взагалі.
Які враження? Які враження? Враження супер. Супер. Мені здається, як бронзова серія, так і фінальна серія. Вони були прикрасою чемпіонату з трьох ігор. І вчора я дивився цю гру, і сьогодні ця гра просто прикраса чемпіонату. І мені здається, що фінали повинні бути саме такими. По грі говорити чи не говорити, ну що тут?
Ну, якщо пару слів.
Ну, сьогодні <clears throat> погано ми забили. Тобто Київ-Баскет забрав у нас наші сильні сторони. Забрав трьохочкові кидки, як в Києві, так і сьогодні. І сьогодні ми один трьохочковий, це не наша гра, але ж те, що вони нас забрали швидку гру в Києві, сьогодні ми повернули, сьогодні 69 очок ми забили, і сьогодні ми трохи по-іншому грали в захисті, трохи щільніше з лідерами команди, і тому 66 очок це дуже непогано, але ж в останній чверті Дмитро Забірченко змінив трохи захист, і десь ми поплили, втратили концентрацію і забив два кидки з кута Максим Зайцев, і десь гра перейшла в таку нервову кінцівку, але ж я дякую хлопцям за те, що вони сьогодні Закурдаєв 38 хвилин, і, ну, лідери всі за 35 хвилин, і вони витримали і в захисті, і в нападі, і все зробили. І дякую насамперед ще вболівальникам, тому що вони сьогодні просто зробили таку атмосферу, в якій ми не могли просто програвати.
Дякую тобі.
Дякую.
Павло, будь ласка, ваші враження, ну, мабуть, що від серії, від сезону загалом, від чемпіонату.
В першу чергу хочу подякувати нашим захисникам та захисницям. Дякую вам величезне за змогу грати, проводити такі ігри, збирати такі зали. Це велика подяка вам. Дякую. По грі, по серії. Гарні емоції. Ми програли, так, але ми мали шанс на овертайм, один бросок, все вирішив. Ми наздогнали Дніпро, але трішечки не вистачило. Хотілося б, щоб такі серії, такі заруби продовжувались на протязі до трьох перемог, а не до двох. Ну, як є такий формат. Я пишаюсь кожним гравцем команди. Це велика робота, величезна. Тренер просто монстр баскетболу, як він Всі команди розкусував на частини, на молекули розбирав. Йому велика пошана та подяка. Це неймовірна робота, яку він продемонстрував у цьому сезоні та до цього. Я пишаюсь командою. І болісно друге місце, але це баскетбол. Гравці винесли і винесуть ще, коли передивлятимуться ігри. Величезний досвід, у них велике майбутнє. Ми молода команда, так, два ветерани, але ми заробилися у цій серії і продемонстрували якісний баскетбол.
Дякую вам. Перше питання, воно таке точечне. Карпюк на овертайм. Це було розписана комбінація?
Було розписано, так.
Добре, і тоді загалом взагалі враження.
Було розписано, і Ярик вільний кидок кидав. Ми розуміли, що від Паші, від Сушкіна точно не відійдуть. І якщо вибирати Пашин чи Сушкіна бросок з 9 метрів через 4 руки або відкритий кидок Карпюка, я виберу відкритий кидок Карпюка. Для нього це перший кидок в кар'єрі якийсь значимий, я думаю, такий, що на перемогу або на овертайм, знаєте, такий базер-бітер. Він його не забив, але я думаю, що далі з його працею, з його працелюбністю, так, він може дорости до того, що він буде ці кидки забивати далі. Так? Ось, тому, що ще?
Ви в плей-офф кілька разів, можливо, не кілька, можливо, пару разів точно повторили про те, що ми, власне, граємо для того, аби здобути перевагу власного майданчика. Єдина серія, де вас не було цієї переваги, це саме фінал. Наскільки важливим став фактор все ж таки у підсумку?
Ой, ну, вболівальники, ви знаєте, я думаю, що в своєму залі ми б цю гру не віддали вже. Ну, я так скажу. І я думаю, що сьогодні Дніпро має дуже завдячувати своєму залу, своїм вболівальникам за те, що вони стали чемпіонами.
Навряд чи можна говорити щось конкретне, але тим не менш, які взагалі плани на сезон 25-26? Щось чутно хоча б.
Які плани? Які плани? Ви ж бачите, що коїться в країні, так? Ви бачите, що війна не зупиняється, ви бачите, що далі гинуть люди, да, і думати про щось значиме на наступний рік або на наступний сезон дуже зарано. Тобто будемо нам дожити до наступного дня, думати про наступний день, про найближче. І зараз я думаю, що дуже мало людей в Україні строять плани якісь на дуже далеке якесь майбутнє, 3, 5, 6 місяців, там, що буде попереду, так? Тому поки планів ніяких, зараз на найближче відпочити трошки від баскетболу, так, тому що такі, хоч серія видалась дуже, дуже яскрава, я думаю, стала прикрасою всього сезону і стала прикрасою, в принципі, за останні 3 роки, мені здається, це була найкраща серія плей-офф фіналу в Суперлізі, так, а може і Я не буду казати там з яких років, тому що щоб так майже, ну, такий близький п'ятий матч, або третій, або сьомий матч, так, останній вирішальний матч такий близький був, то дуже рідко таке бувало. Так? Тому я думаю, що це дійсно прикраса нашого чемпіонату, цей матч і, в принципі, серія ця фінальна.
Якби вам в жовтні, коли ви говорили про те, що вам хотілося б бачити ще двох легіонерів, розуміючи, що у вас є певні труднощі із комплектуванням команди, так сказали про те, що ви будете в одному китку від чемпіонства у травні. Чи повірили ви в це?
Я завжди вірю в своїх хлопців. Єдине, що мені хотілося б тоді, в жовтні, я бачив, що в них в себе немає віри. Тобто немає тієї віри, що вони будуть в фіналі, або що вони можуть давати такий бій Дніпру, так, або що вони взагалі можуть перемагати Рівне, Луцьк впевнено, скажімо так. Тому, звісно, що в жовтні, бачивши, що деякі, не всі гравці, звісно, що деякі гравці не впевнені в собі, так, вони не бачать себе десь в великих командах або далі там десь у великому баскетболі або ще щось, так. Тобто, звичайно, що на початку сезону казав так, що у нас спочатку був Дніпро і 7 команд приблизно рівні, так, за класом, за виконавцями, за бюджетом, там, якщо вже казати про це, так, але тобто тут могла бути і Говерла, так, ну, умовно кажучи, так, якщо б вони стали там другими, третіми в сезоні, могли бути і тут в фіналі, так, але тут ми зробили цю роботу, ми пишаємося собою. Ми вважаємо, що, я вважаю, що хлопці заслужили відпочинок, вони заслужили сьогодні або в найближчі дні святкування, так, тому що друге місце для нас все одно це дуже приємно, і ми собою пишаємося, ми будемо святкувати друге місце.
Дякую.
Дякую.